Господи, Боже мій, у тиші цього дня я схиляюсь перед Тобою вдячністю. Дякую Тобі за дар життя, за кожен подих, за кожен новий ранок, за те, що пробуджуєш мене до світла, наповнюєш серце надією і душу спокоєм. Дякую тобі за любов, яку я отримую і яку можу дарувати іншим. За рідних і близьких, за кожну добру зустріч, за кожне слово підтримки, за серце здатне прощати і вірити. Дякую тобі, Отче, за труднощі, які зміцнюють мене, за випробування, через які ти вчиш мене терпінню, за темряву, в якій твій світильник веде мене. Дякую за хліб насушній, за дах над головою. За працю рук моїх і за спокій.